На музику, і це таки і класична, і джазова музика, і блюзова музика. От ми сьогодні, мені здається, що саксофон, як жоден інший інструмент, не відповідає цій експозиції. Ця виставка, яка представлена на ваш розсуд, називається «Занурення». Я думаю, що багато з вас уже встигли обрати для себе ту роботу, в яку хочеться зануритися і звідки не хочеться повертатися. Тому що е, ці роботи, які написані в техніці абстрактного експресіонізму, з елементами такими фігуративу, вони, власне, на те й націлені, на те, що знайти посил до глядача, знайти, щоб передати власні емоції. Неймовірна висока майстерність художниці, яка володіє різними техніками живопису, якраз і дала можливість створити ці неймовірні роботи. Неймовірні вони в багатьох сенсах. Вони неймовірні в кольорі, кожна живе своїм життям. Ці роботи неймовірні за сенсами, які покладені в кожну з цих робіт. Роботи неймовірні тим, що вони чарують, зачаровують і не відпускають. Люда Санік, яка багато вже має величезний досвід експозиційної своєї діяльності, виставки її експонувалися в різних світах, в різних містах і в різних країнах. Її, мабуть, певний період її життя краще знали за кордоном, ніж в Україні, бо вона прожила там п'ятнадцять років. Потім вона повернулася до Києва і потім у дві тисячі чотирнадцятому році до Полтави. І Полтава стала для неї тим домом, тим місцем сили, тією землею, яка дає їй можливість творити і сьогодні, і ділитися своїм мистецтвом. Я дуже щаслива, що ця виставка відбувається. Розмова про неї велася дуже давно і дуже довго. І нарешті все співпало. Ми зустрілися, поговорили і е, такі виставка ця відбувається в Полтаві. В Полтаві, в Полтавському художньому музеї це вже друга виставка. Перша була у, двох, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ще тоді, коли музей знаходився на Спаській одинадцять. А тепер ця велика виставкова зала нарешті має можливість представити талант унікальної, талановитої, геніальної художниці. Я хочу сказати, що насправді вітаю Я хочу сказати, що насправді е, її твори, вони справді заворожують. Це твори, які хочеться підходити, дивитися, дивитися і дивитися. І кожного разу створює в уяві своїй людина може змалювати інші образи. І сьогодні я вважаю, що Європа приїхала до Полтави. Оце той рівень для нашого невеличкого провінційного містечка, власне, будемо чесними, да? Це <clears throat> справді той рівень, який може бути представлений в будь-яких виставкових проєктах світу. Навіть такий, той факт, який вона мені сама розповідала, що її роботи в свій час були представлені поруч з Іваном Марчуком, визнаним генієм сучасності Римської академії мистецтв, це вже теж дуже багато про що говорить. Таку конкуренцію витримати може далеко не кожен. І в той же час ми пам'ятаємо і велику виставку Івана Степановича, яка була також у цій виставковій залі. Виставкова зала сама по собі дуже вимоглива, але для мистецтва, для картин найвищого рівня вона може створити лише комфорт і затишок. Комфорт у експонуванні, комфорт у знаходженні, комфорт у тому, що масштабний виставковий проєкт, який ви зараз маєте нагоду і щастя відвідати напередодні жіночого дня, жінки-художниці, яка дарує свою фантазію і своє бачення. Знаєте, коли дивишся ці роботи, інколи назви вражають. От, наприклад, оцей великий триптих називається «Лускунчик». Але вражають вони тільки до, до певної міри, до того часу, поки підходиш і починаєш його роздивлятися. І тоді можна побачити величезну бальну залу, танцюючі пари, танцюючих людей, загадкового лускунчика, емоції. Це все є в цих картинах. Так само, як і в фієсті, абстрактний живопис, да. І е, ця величезна робота «Весна священна», да? Весна справді священна. Зараз у нас весна, вона розпочалася дуже бурхливо, і хочеться відчути. І ця картина про це говорить. І спів пташок, і розквіт, і то, як розцвітають квіти, і дерева наповнюються соко, соком життя. Оця, оця виставка, ця експозиція, вона якраз і дарує нам відчуття і смак життя. Це, мабуть, найголовніший результат даної експозиції. Тому що Зануритися можна і всі три роботи, цей тріптіх. Він так і називається «Занурення», тому що, знаєте, це як в картинах справді Марчука, коли підходиш до них, починаєш дивитися, і в тебе ти тоді починаєш бачити і відчувати перший план, другий, третій, десятий. І ти в цьому десятому плані десь губишся, занурюєшся повністю у колір, фактури, мистецтво, фарби і починаєш жити заново. Оце саме так діють картини Людмили Санік на глядача. Є, вона володіє, ну так, щоб було зрозуміло, вона володіє будь-якими техніками. От спочатку вона починала з гіперреалізму, фотореалізму, вона писала портрети, вона писала, користувалася різними техніками. І коли життя привело її в монастир, православний монастир в Швеції, там вона оволоділа техніками іконопису, причому традиційного іконопису, властивого саме грецькій іконографії і грецькій техніці. І от коли ви бачите ці роботи, то ви можете побачити і техніки іконопису старовинних ікон, використання і золотих фарб, і багатошаровість, і в той же час чисті кольори. Все це присутнє, все це є, це все є те, що напрацювалося роками життя. І ця абстракція, до якої Людмила Санік прийшла протягом життя, є результатом не лише її духовного самозростання, це є результатом її зростання як митця і як художника. Тому мені хочеться тільки одне, мені хочеться подякувати Людмилі за те, що вона нарешті зважилася, а в неї були до того інші причини, але вона зважилася зробити цю експозицію. Вона дуже хвилювалася, вона дуже нервується зараз, вона сховалась на гальорки. Дуже хочеться сказати їй: Люда, йдіть до нас, ідіть до мене, власне, не до нас. Знаєте, вона плаче, я зараз теж розплачусь. Тому що я справді вважаю, що ці слова «браво», вони абсолютно заслужені. Так як вітають великих майстрів, так вітають зараз, Люда, тебе у рідному місті.
Потом. Заспокойся трошки. Я просто хочу сказати, що от я дивлюсь на вас, присутніх зараз в цій залі, і розумію, що тут абсолютно немає випадкових людей. Але перший, кому я хочу назвати, надати зараз слово, це перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Доброго дня. Ну, я також хочу подякувати вам за цю можливість, за це свято, тому що, на жаль, була дуже складна ніч, дуже була масована атака, на жаль, є пошкодження по, по області. Зараз ще тривають відновлювальні роботи. Потім сьогодні такий сонячний день, і нарешті ця така прекрасна виставка, і стільки людей свідчить про те, що є сьогодні запит на, на таке прекрасне, на вічне. Тому я хочу вам подякувати за цю виставку і, ну, а всім нам сказати, що життя триває, і навіть під час війни, і наші попередні покоління, наші діди, прадіди, це все, на жаль, вже проживали, тому в нас є певний досвід стійкості, і я хочу, щоб ми, щоб ми всі вистояли. Дякую.
Дуже сильно наполягає на слові голова Полтавської організації Національної спілки художників України, заслужений діяч мистецтв України Юрій Самойлов.
<clears throat> Шановні друзі, я вважаю, що мистецтво – це откровення. І тільки таке мистецтво хвилює, живе, і, мабуть, воно і є тим істинним мистецтвом. Тому пані Людмила хвилюється, і це, мабуть, теж говорить про її натуру. Вона не говорить, що вона вже все зробила. Мабуть, вона в пошуках, бо взагалі-то пошук і є смисл життя. Шукати, шукати і, і ще раз шукати цю істину. Ця виставка, будемо щирі, вражає, бо і ще що цікаво, коли митець має декілька періодів своєї творчості. І це створює таку внутрішній Внутрішнє змагання, змінити себе і відчути зовсім в іншому стилі. Це правда Європа, а можливо, можливо, ми можемо і не принижувати себе, хоча це не є приниженням, але ми мали в своїй історії прекрасних митців, які європейського рівня. І згадаємо Малевича. Тому сьогоднішня виставка – це, це прекрасний звіт, який, який є певним підсумком творчості цієї художниці. Я ще раз вітаю вас всіх, вітаю дійсно з весною, яка нас, надіюсь, не буде розчаровувати, а тому єдності нам більше. І знаєте, хочеться згадати, бо пані Людмила, ідучи сюди до мікрофона, перехрестилась, і я визнаю в її історії, що вона відвідувала монастирі, писала іконопис, ну це просто прекрасно. І я згадую слова дуже чудового проповідника Святослава Шевчука, це предстоятель греко-католицької церкви, який постійно говорить: Україна молиться, Україна бореться. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Вітаю майстра!
Я зараз хочу запросити до слова друга, поціновувача таланту Людмили Бурмаку Віталія.
Вибачайте, люди добрі, може, не до ладу, та прокляте лихо злидні кому не завадить. Шевченківські дні, так що потерпіть трошки. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що ж тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, Ех, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ех, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої розпродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. Отаке то було лихо на всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Один батько, одні діти. Жити та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднатися. Треба крові, брата крові, бо заздрощів брата. Є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали і сталося. Все вдається. Ні на кару сироти остались, в сльозах росли та й виросли, зав'язані руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен? А хто винен? Запалили у сусіда нову добру хату. Злі сусіди. Нагрілися й полягали спати. Та й забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на узбіччя, у попелі тліє іскра огню великого. Тліє, не гасає, жде підпалу, як той месник часу дожидає. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала. А так німота запалила велику хату. І сім'ю, сім'ю слав'ян роз'єдинила, і тихо-тихо запустила у сопище лютую змію. Полилися ріки крові, пожар погасили, а німчики пожарище й сирот поділили. Виростали у кайданах слов'янські діти, та й забули неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра красна тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих і дождалась. Прозрів і у попелі глибоко, он добрий смілим серцем, смілим орлим оком і засвітив любомудрий світоч правди волі, і слав'ян сім'ю єдину в тьмі й неволі, перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян. І став єси на великих купах Єзекіїлем. І о диво, трупи встали й очі розкрили, і брат з братом обнялися, і проговорили слово щирої любові, во віки і віки, і потекли в одне море слав'янські ріки.
Справді дякую, що ви згадали. Ми стоїмо напередодні Шевченківських днів, і Дня пам'яті, і Дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І для нас в нашій війні зараз стала знаковим та історія, коли звільняли міста Харківщини, зняли з банера рекламу рашистську, і під ними прочитали, всі ми прочитали слова Тараса Григоровича: «За нами правда, з нами сила і воля святая». І це так і є. Я от хочу ще сказати про те, що багато різних тем, які цікавлять Людмилу, і велика географія цих тем, тому що тільки в назвах роботи, робіт можна прочитати кімоно, озеро Ріца в місті Ніцца, потім квадриптих «Обережно двері зачиняються», Хіросіма, Чорнобиль, Фукусіма, сонце зійде. До речі, ми думали, що це вже історія наша, виявилось, що ні, це, завдячуючи нашим сусідам, це вже тепер наша дійсність. Триптих Енеїда, Японія, Пекін, присвята Бертольду Брехту, присвята е, е, Кобо Абе. І, знаєте, для справжнього художника натхнення може стати будь-що. Я думаю, що ви всі звернули увагу на цей великий триптих, який знаходиться тут, на цій стіні. Я вам відкрию, відкрию велику таємницю. Натхненням для створення цього триптиху стали мусорні баки в Києві. Тобто немає для художника того об'єкту, який би не став в його уяві справжнім витвором мистецтва. Тому я розраховую ще раз на ваші бурхливі оплески і запрошую до слова Людмилу.
Добрый вечер, дорогие друзья, спасибо, что пришли. Ну, что я могу сказать? Ну, за художника говорят его работы, но единственное, что я могу сказать, вот для меня персоналка – это очень большая ответственность. Что значит, ну, коллективные выставки, это как-то можно пережить. А сколько было персоналок, всегда это очень-очень большая ответственность. И, конечно, сделать персональную выставку в таком достойном зале, это просто достойнейший зал, который так тебя, ну, как бы вам сказать, сразу обнажает, и ты чувствуешь, где, где, какие проколы и так далее, и так далее. То есть в этом зале, сколько я была на выставках художников наших полтавских замечательных, вот всегда я, ну, боялась как бы персоналки, потому что зал просто удивительный. Вот. И так получилось, я вернулась в две тысячи четырнадцатом году, потом работала, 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 все время об этом думала, конечно. Вот. Ну и тут началась война, у меня попала Старшая сестра в больницу, и вот она мне буквально вот перед смертью, за два дня до смерти, написала письмо, что ти повинна мені обіцяти, що ти в Полтаві, на родине, ну, простите. Стокгольм это хорошо, Киев это хорошо, Ивано-Франковск хорошо, Львов хорошо, все это понятно, но ты должна, обязательно, должна, она на украинской мове, все це, значит, напиши мне, что ты обещаешь. И я ей написала, что я обещаю, Светочка, когда ты выйдешь, я тебе подарю все работы, вот, и так далее, и так далее. Через два дня моей сестры не стало. Через еще несколько месяцев не стало второй сестры, они у меня близнецы. Вот, и поэтому, ну, я пообещала, и, и вот как-то в ноябре месяце получилось так, что мне приснился сон, и она до утра меня отчитывала, Света. Ты обещала, но ты не зробила, так и не зробила. И вот мы пришли сюда на выставку, я не, по-моему, с, с Танечкой, вот, посмотреть Подгорного, да, и я встретила Олю, и как-то слово за слово, и, в общем, она меня <laughs> и сказала, что все, надо делать выставку, ну давай на двадцать пятый год. И я что-то думала, что это будет конец мая, вот, ну, день памяти сестер. Ну, в общем, и так получилось, что совершенно нежданно-негаданно не, не было такой у меня возможности подготовиться основательно. Мне так кажется, что все равно что-то где-то недоработано и так далее. Ну, то есть для меня, понимаете, Полтава – это сакральный город. Это я тут родилась, тут родилась, родилась моя дочь, мои сестры. Все они там уже, на небесах моя мама. Я хочу посвятить выставку маме, вот, моим сестрам, моей дочери, вот, всем, моей подруге, которая не стала, Луизе Ивановне Шулешко, это моя мама духовная. Вот, до конца дней мы, так сказать, общались. И ну, всем моим преподавателям хочу поклониться из художественной школы. Вот сегодня даже Виктор Демидович пришел. <laughs> Вот. Ну и все-таки личность формируется вот при встрече каких-то уникальных совершенно людей. У меня и в художке были уникальные люди, в нашем институте архитектуры, ну, ну, несколько человек просто-просто, это уникальные люди, это еще та старая школа, лекции которых невозможно забыть до сих пор. Вот. И поблагодарить всех людей, которые встречались на моем пути, ну, такие личности, и музыканты, и художники, и поэты, и писатели. И вот тут Яков Аронович пришел, спасибо ему, <laughs> вот, с которым мы дружим. Ну, и всем моим друзьям спасибо, спасибо, которые поддержали, которые это самое. А я вот пошла к Оле отказываться две недели назад, а не получилось. <laughs> Думала отказаться, и может быть после войны, потому что сейчас такой какой-то период, мы хороним и хороним, хороним и хороним, причем не просто там кого-то услышали, увидели. Вот, у меня очень многие сыновья моих любимых друзей, которые в Киеве погибли. И такой какой-то период, что я вот, ну, имею ли я Ну, как бы блеснуть, извините, ржавым боком. <laughs> Вот. Ну, понимаете, в такой период, когда страна нуждается в... Вот, ну, в общем, делаем все, что можем от, от себя, там, участвуем в каких-то аукционах благотворительных. Вот, ну и, в общем, молю Бога каждый день утром просыпаюсь с молитвой, вечером ухожу спать с молитвой, молюсь за Украину, молюсь за всех наших ребят, которые на фронте. Вот, ну и спасибо вам большое. Извините. Спасибо, спасибо. Спасибо Оле, спасибо всем, кто помогал, спасибо Оле. И особенно Ванечке хочу спасибо сказать, я не знаю, где он. Вот, Ванечке, который пел здесь, Ваня, спасибо большое. Вот, и спасибо вам всем за поддержку.
Хочу сказати, що ти не просто мала право, була зобов'язана робити виставку. Саме зараз, саме в період війни. Ми проводили з спілкою разом із Опішнянським ліцеєм аукціон. Назва його була «Точка опори». І точка опори, яка перетворюється в точку опору. Тому що тільки мистецтво сьогодні дозволяє нам зберегти душу. Бо вона руйнується. Руйнується кабами, руйнується бомбардуваннями, руйнується смертями, руйнується всім тим жахом, який відбувається навколо, але всі ми зобов'язані зберегти свою душу. А зберегти її може тільки мистецтво. І я дуже хочу подарувати тобі наш каталог виставки «Портретний живопис», полистаєш дома, і ці еустоми. Я маю надію, що вони знайдуть відображення в картинах, тим більше еустоми, да, тим більше такого кольору. Я дякую. Чесно, мені дуже, я щаслива, власне, з того, що ця виставка відбувається. Дякуємо всім нашим воїнам Зе Се У, дякуємо нашій армії за те, що ми можемо ще зібратися і можемо ще поділитися своїми емоціями і враженнями, і насолодитися найвищим ступенем мистецтва сьогоднішнього дня, яке подарувала нам Людмила Санік. Дякуємо тобі. Після оплесків ваші особисті привітання. Будь ласка.